Є, друзі, перше клювання. Перше клювання. Я тільки поставив приманку, яку на днях виловив, мікромандулу. Реально на днях виловив. Кинув рюкзак в кишеньку. Думаю, поставлю, спробую, ніколи не ловив. І що ви думаєте? І воно спрацювало. То це значить що? Що риба на точці є. І це дивіться, який окунь. Ха-ха, друзі! Ось так. Мікромандула. Мікромандула. От такої. Не очікував. Але дуже класне клювання, дуже далеко від берега. А подача така, я думав, це судак на 3200 або може на 3300. Але після підсічки я вже, ну, думаю, якийсь дрібнесенький. Але ні, друзі, це гарний красивезний окунь. Ось такий красень. Ні, ну пісня, пісня, я вважаю. Зараз ми його, звісно, сфотографуємо і будемо відпускати такого красунчика. Клас, клас, друзі, супер. Друзі, погляньте. Бачите, єле-єле так ледь-ледь сидів. Отака малесенька мандулка принесла нам рибулечку. Класний окунь. Давайте, друзі, його відпустимо. Пішов, малий, давай.